Пада сніг, пада сніг, білий танець біля ніг. Білі стали димарі, сніг кружляє угорі. Діти, до нас залетіла сніжинка і принесла загадку. Ось послухайте. Все пухнастим снігом вкрило, лук і річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. То прийшла до нас хто, діти? Правильно, зима. Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. І приходить зима не одна, а з помічниками. Це снігопад, вітер, метелиця, хуртовина, мороз, ожеледиця, іній, а на водоймищах утворюється льод. Всі ріки стоять вкриті льодовою коркою. Зима, а яка вона буває, скаже той, хто добре знає. Чи вона буває ніжна? Ні, холодна й білосніжна. Так холодна, вітер віє, і від снігу все біліє. В небі темна хмара висне, іноді мороз аж тисне. Чудеса на склі малює, на річках мости будує. Не прості, а льодяні, дуже гарні, мов скляні. Під ногами сніг хрипить, звір від холоду тремтить. Є хурделиця природно, є метелиця холодна, хуга є і є завія, сонце світить та не гріє, і його частіш немає, хмара сонце закриває. У вірші, діти, ви почули про всі зимові явища в природі. Тож давайте їх назвемо зимові природні явища. Це мороз, снігопад, метелиця, хуртовина, заметіль, ожеледиця, іній. А ще буває відлига, під час якої з'являються під дахами та на деревах бурульки. Діти, відгадайте загадку, про яке зимове явище в ній йдеться. Якщо дим стоїть стовпом, під ногами сніг хрипить, якщо мерзнуть щоки, ніс, що на вулиці?
Правильно, мороз. Мороз – це таке природне явище, коли температура повітря стає дуже низькою і вода перетворюється на кристали льоду. Коли навколишній світ застигає від морозу, утворюються білі крижані квіточки на вікнах, а стежки та озера можуть стати твердими, як скло. А про що йдеться в наступній загадці? Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто, правильно, діти, сніг. А коли йде сніг, то це снігопад, чарівне явище, коли з неба падають білі сніжинки, які вкривають землю м'яким, пухнастим покровом. Кожна сніжинка унікальна і красива, а коли їх багато, то утворюється веселий та густий сніг. Відгадайте загадку про наступне зимове природне явище. Я з морозами дружу, землю замітаю, прилітаю і кружу, пісню завиваю. Вітерець мій молодший брат, мені завжди буває рад. Що це, діти? Так, це завірюха або заметіль. Заметіль – це сильний вітер, який несе велику кількість снігу, утворюючи великі снігові хвилі. Коли заметіль стає дуже сильною, вона може створювати величезні снігові бар'єри, названі заметами. Це дуже небезпечне природне явище. Може воно призводити до значних ускладнень на дорогах. А про яке явище ось ця загадка? Коли вона на дорозі з'являється, то одразу слизько стає, і водіям вона спокійно їздить не дає. Так, це ожеледиця. Ожеледиця – це таке зимове природне явище, коли йде дощ або вологий мокрий сніг. І, торкаючись поверхні землі, він замерзає, утворюючи тонкий лід. Ожеледиця може робити дороги та тротуари слизькими. І це дуже небезпечно і для людей, і для машин.
А про що йдеться в цій загадці? Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Що це, діти? Правильно, це іній. Іній – це кристалічний лід, який утворюється на предметах, рослинах, коли вологе повітря замерзає. Іній призводить до того, що трави, гілки та інші предмети вкриваються білими кристалами, надаючи їм чарівний вигляд, ніби вони обсипані срібним пилом. Відгадайте наступну загадку. Яка вода у воді плаває? Що це? Так, це крига. І взимку водойми замерзають і вкриваються кригою. А це про що загадка? Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Так, діти, це бурулька. Діти, маленька сніжинка, що завітала до нас в гості, хоче, щоб я розповіла казочку про її пригоди. Тож слухайте, дітки. Жила була маленька сніжинка. Ось така. Разом зі своїми сестрами-сніжинками жила вона у великій пухнастій хмарі. Мати Хмара дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все їм розповідала. А сніжинки у мами були дуже допитливими. Що це за велике жовте-біле коло на небі? Діти, що це за коло? Ви знаєте? Так, це сонце. А яке сонце взимку, діти? Сонечко взимку світить, але не гріє. Піднімається сонечко пізно і рано заходить за обрій. Тому дні коротші, а ночі довгі. Небо взимку непривітне, похмуре, вкрите сірими хмарами. Ну ось, слухайте далі. Так сніжинки були всі разом, поки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. А чому, діти, як ви гадаєте? Хто носив сніжинки небом?
Правильно, зимовий вітер. А який він, зимовий вітер? Холодний, колючий. Діти, як же називається таке природне явище, коли вітер і сніг? Так, це завірюха, заметіль. І ось наші сніжинки літали-літали в повітрі і почали потихеньку спускатися на землю. Усе навколо стало білим, білим. І що це означає, діти? Що заметіль закінчилася. І закінчились пригоди нашої маленької сніжинки. А наше заняття добігло кінця. Діти, про що сьогодні на занятті ми говорили? Про зимові природні явища, такі як мороз, снігопад, заметіль, ожеледиця, іній, а також про кригу на водоймах та бурульки. Всі зимові явища незвичайні, чарівні. Вони створюють атмосферу зимової казки, але можуть бути і небезпечними. Тому, діти, бережіть себе. Будьте завжди обережними.